Всім привіт! Нам лишилось забрати ті, зібрати тільки це поле, і ми можемо е, починати знову сіяти. Комбайна вже заповнений бункер, тому ми їдемо, заберемо е, в нього зерно, і нехай він домолочує те поле. А тим часом ми почнемо, певно, засівати ці поля, щоб вони не стояли даром. У нас зараз на календарі весна. Ой, чуть це не заїхало. Так що можна починати сіяти пшеницю та інші культури. Так, де то наш комбайн, щоб ми не пропустили його. Де то він є? О. Можна було з того боку заїхати, ну нічого. Приїдемо сюди. Так. Під'їжджаємо до нього. Зараз він насипить цілий причіп. І поїдемо. Після того вчепимо, е, напевне, цей сіялку і почнемо сіяти зерно. А тим часом можемо культиватор вчепити до іншого трактора і почати ним працювати. Так. Відчепити косарку. Відчепити. Відчепити косарку від нього. Десь її поставити, щоб вона нам не мішала сильно. Десь тут, напевно. Поставимо. Так, і чепимо до нього культиватор. Засів зерна. Так, де він є. Чіпляємо. Так. Є. Так, виїжджаємо на поле. Там вже, певно, комбайнер нам висипав. Можна вести зерно. І цей трактор треба забрати, щоб він нам не мішав. Так, підемо заберемо цей трактор для початку. З чим він там стоїть? З соломою швидше всього. Зараз побачимо. Так, цікаво. Так, солому їдемо відвеземо на ферму.
Можна ще по дорозі трохи підзбирати соломи. Зайвої не буде. Пригодиться. Так. Так. Виключаємо і висипаємо. Назад. Так, де там місце, щоб її висипати? Так. Ще трохи. Є. Супер. Так, і звідси збирати треба, щоб не голова. Напевно, його і лишимо. Так. Так. Запускаємо комбайн, нехай збирає зерно. За тим часом відвеземо, що він нам висипав зерно, в наше зерносховище, там де тут дорога. Так. Поїхали. До зерносховища. Ну, оце підчепився. Назад. Є. Є. Поїхали далі. Так. Тут зараз направо. А можна далі. Так. Направо. Є. Прямо. Під'їжджаємо до нашого зерносховища. Цікаво, скільки ще нам поміститься у нього зерна. Ми вже декілька разів висипали. Яка в нього ємкість, треба буде подивитись. Так, трохи вперед. Є. Є, висипаємо зерно наше. Так.
Весь. Супер. Їдемо. Напевно, цей трактор віджен назад до комбайна. Поки інші гори. Там причіп можна буде лишити. Тут, щоб він не заважав. Що там, паркан не побачив. Назад. Міцний паркан, не поламався. Так, машини вроді би немає. Минулого раз, що ми заїхали. Так, тут зупинимо в тіньок, в тіньку його. Так, це культивірує. Так, цю машину можна буде повернути назад. Ми орендували минулого разу. Тут придбали ферму. Цікаво, чи тут потрібна вода на ферму. Так. Ходимо, подивимося. Швидше всього, що її тут не потрібно. Так, тут їжа. Треба буде закупити корівок. Так, водити. Тут, напевно, молоко буде. Так. Це наш маленький трактор. І назбирає трохи соломи тим часом, поки вони працюють. Буде корівка на підстилку. Так, запустили, можна починати. Потихеньку. Набереться свій причіп. Так. Це буде надовго. Нічого, ми нікуди не спішимо. Так, так. Я. Добре купити якісь граблі, чи як це називається, що валує, щоб валувати. Це, певно, би було швидше. Валував би собі і забрав зараз, зразу декілька валків, а не поки він катався. Нічого, з часом придбаємо.
Краплі. Так. Трохи по центру. Є. Так. Ну, ще декілька разів буде повний причіп. Так. Є. Майже набрали. Так. Ще там раз або два рази проїдемо по кругу і буде повний. Так. О, тут що тут важко. Колесо зажало причіпа. Багато добре не зробив. Так. Ще трошки. І у нас причіп буде повний соломи. Так. Вже туди нема смислу їхати, ми вже тут на цьому краї набрали. Є. Повний. Веземо до нашого коровника. Так. Зараз висипемо солому. Так, скачу, у нас нам так вдасться, щоб висвітився значок, щоб його назад. Є, супер. Висипається. Скільки ще сюди прицепу треба соломи? Чіп. Ну, там по вигляду ще за два, за три треба причіпа. Ну що, поїхали, що будемо дарма час втрачати. А однак куди не їхати, можна це ближче було. Так, запускаємо. Поїхали. Так.
Так. Є. Звичайно, це нема робота. Немає тут нічого такого цікавого. А комусь треба її робити, правда? Так. Є. Так. Так, ще трохи буде причіпа. Є, від причіпа. Так. Є. Так, тут ми зібрали, їхати на це поле. Забрати. Є, майже повний. Так, зараз довеземо солому, треба, певно, буде купляти коріву, щоб туди вже було цей. Було повну ту солому роз... Роз... Розходувати. Так, ще трошки, будуть цілий причіп. Так, є, поїхали. Поїхали до ферми. До нашого корівника веземо солому.
Так. Майже довіз. Так. Є.
Так.